Вітаю, панове! Сьогодні у нас апаратура серйозна. Сьогодні у нас Маус, крутий, прикольний, кайфовий, е, нішовий танк, <laughs> який, на жаль, трошки не вписується в сучасний рандом, е, але разом з тим все ще грабельний, все ще танк для душі, танк для медитації. На жаль, для медитації під трьома артами, але загалом, в принципі, <laughs> це вже нюанси, що називається, да? Тому давайте про все по черзі. Отож, набір обладнання, він всього-навсього один, е, нічого іншого сенсу ставити немає, ну, тому що я так сказав. <laughs> Загартування, а, турбіна і досилач. Загартування ми бустимо і без того неймовірно прекрасний, неймовірний загалом запас міцності, три п'ятсот з загартуванням, класно, круто, кайфово, найбільший запас ХП, по-моєму, якщо я не помиляюся в грі. Ну, це круто, це класно, це кайфово. Турбіною бустимо нашу найбільшу проблему, це те, що танк у нас не їде, тому що, власне кажучи, він у нас їде двадцять кілометрів, так їде двадцять п'ять, але я собі ще польовою зрізав два кілометри, тому їде двадцять три. Загалом він не їде. Це все, що треба знати. От, тому бустимо турбіною таку от необхідну для, для нас рухливість, необхідну для нас швидкість. Ну і досилачем, вочевидь, бустимо перезарядку, яка у нас не найприємніша для такої альфи. Е, екіпаж у вас на екранах, шість людей, дебелі, моцні арійці, все як має бути. <laughs> Ну і загалом це дуже-дуже зручно, насправді, те, що шість членів екіпажу, ви бігом все прокачаєте, окремий радист, тобто окремий перк радіоперехоплення, там окремі заряджаючі два штуки, тобто окремо там безконтактну і відчайдушного, ну і так далі, тому е, подібне. От, якось так. Польова модернізація. Власне кажучи, тут ставимо перше, тут ставимо зведення або не ставимо нічого, тут ставимо мінус арта, вочевидь, <laughs> зі зрозумілих причин. Тут ставимо, в принципі, або нічого, або перше. Чому такий вибір? Тому що перше дає багато хороших бустів, які Маусу прямо таки, ну, необхідні, хороші штуки, прямо таки кайфові. От, але з іншого боку, два кілометри швидкості різати не хотілося б. Тому дивіться, я поставлю, а ви, ви дивіться по собі. Тому що, ну, це дискомфортно, це реально погано, два кілометри вперед ми ріжемо, тому, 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 тому. Дивіться по собі. Ну і тут в кінці я собі поставив першу модифікацію, тому що, в принципі, в другій сенсу немає. Ну і, в принципі, не ставити нічого також сенсу немає, тому нехай буде. Отака от польова, в принципі, хороша, нормальна, все задіяно майже. Ну і, знову ж таки, є варіативність в плані того ставити або не ставити ось тут оцю ось штуку. Ну і в кінці обираємо, вочевидь, підрухливість, тому що, що правильно, те, що я вам щойно був сказав, танк у нас не їде, і цей, ця, ця комірка йому вкрай необхідна, якщо у вас немає трофейної або бонової турбіни. Переходимо до схеми бронювання даного агрегата. Отакий от він Маус здоровенний, двісті тонн, чи скільки там він важить, зараз я прям гляну, зумисно гайд, правильно, це важливий, дуже важливий показник, скільки він важить? двісті тонн, да, сто вісімдесят дев'ять тонн. Здоровенний, сарай, і доволі таки простий по броні, насправді, тому що, здавалося б, там такий здоровий, там куча якихось зон намальованих і так далі, але броня максимально проста, це квадрат, тому давайте про все по черзі. ен ел де двісті міліметрів.
Офігенне, круте, кайфове, одне з кращих у грі ен ел де, не під найкращим кутом, але загалом нормальне, хороше ен ел де. Звісно, коли стоїте прямо, там якісь десятки, навіть без голди деякі можуть вас пробивати, м, але в основному для вісімок, для дев'яток багато ВД. Це ен ел де є ну, майже не те, щоб невразливим, да, але складнодоступною мішенню. От, якось так. <clears throat> М, При передовороті стає майже недоступним навіть для багатьох десяток, без голди. Вочевидь, там на голді, в принципі, з'являються якісь потенційні шанси це все діло пробивати і так далі, тому подібне. От. Тут розібралися, зрозуміли, поїхали далі. В Л Д. двісті міліметрів так само, але тут уже хороший кут нахилу броні, здоровенна бронепластина, ну, успіхів, що називається. Танк високий, будете стріляти сюди там в триста міліметрів наведеної на бронебійному снаряді. На подколі тут буде там, грубо кажучи, триста п'ятнадцять, там на кумисі буде взагалі там якісь а, триста тридцять, триста сорок, і ви, ви скажете, тут є шанс пробити, да, є шанс пробити, але я зараз вам показую танк, як ви його бачите, в основному не будете. Чому? Тому що танк в основному довертає буквально трішки кут, і там уже стає триста сорок для <laughs> подкола, і якісь там триста шістдесят триста сімдесят для кумулятива. Тому, да, якась яга отак прямо стоячи пробить може. Але загалом дуже-дуже хороший В Л Д, м, і, в принципі, стріляти в нього сенсу немає, хіба що ви там на горі Хіммельсдорфа, танк катається десь там під вами знизу, ну тоді отак під таким кутом можна вистрілити, але в інших ситуаціях, е, це позбавлено будь-якого сенсу. От, якось так. Е, бортова проєкція. сто вісімдесят п'ять міліметрів. А, сто сорок воно трошки нижче, там воно якийсь був ще не піксель, чи що, що це мені здалося, ні, це мені здалося. І так далі. В чому суть? Поставили отакий ромб, танкуємо все в цій грі, абсолютно все, і це класно, це круто, це кайфово. Проти вісімок отак передовернули, і, <clears throat> власне кажучи, у вас все ще не пробивають, тому що вісімок в основному там пробиття, ну декілька вісімок, на яких там на голді пробиття триста плюс, всі інші там навіть на голді двісті п'ятдесят, двісті сімдесят, там двісті вісімдесят і так далі, ви все ще це все діло танкуєте. Це класно, це круто, це круто, це кайфово, це... М- головне, це просто, розумієте, тому що ви так поставили ромб, ен ел де набрало наведену, В Л Д набрало наведену, е, борт набрав наведену, просто банальна коробка, ромб, простий, тривіальний математичний ромб, і на цьому все. Відтанкували все, що змогли. Там є якась надгусенична полиця, якась дуже примітивна, але ви в неї не будете стріляти. Чому? Ну, ну тому що. <laughs> Тому що ви в неї не будете стріляти і все, крапка. Плюс дуже жирні катки. Е, через катки його доволі таки складно пробивати насправді, тому що вони, як я сказав, доволі жирні, да? Тому це додаткова броня, додатковий захист для нашого борта. От, якось так. А, лобова проєкція башти. Найбільш, ем, м, сумнівна зона, але при цьому сказати, що в ній немає броні, це неправда. двісті шістдесят міліметрів, в принципі, вся площина, що зліва, що справа, плюс маска гармати, в якій, е, ззаду пустота, але загалом сама маска має так само двісті шістдесят міліметрів номінала. А, пробивається? Пробивається, безумовно. ББшками ні, вочевидь, восьмими левелами ні, багатьма дев'ятками, десятками без голди також дуже-дуже проблематично, е, але загалом пробивається, ну звісно, пробивається, зокрема на голді. Але ми ставимо башту, ось отака от, зараз, давайте отак інакше зробимо, отаке от положення, да, грубо кажучи, отаке от положення.
Що ми бачимо? Все ще якісь там міліметри є, там все ще десь якісь зони вразливі є. Е, пробивається маска, тому що в ній дірка. Але бортова проєкція набирає неймовірної броні, двісті десять міліметрів бортова проєкція башти, це просто вдумайтеся, будь ласка, в цей факт. Е, це неймовірні цифри, це неймовірно круті цифри. Ви поставили ромб башти, бортова проєкція не пробивається. А, вибачте мене, лобова проєкція, да, все ще пробивається, але треба знати куди, плюс ви постійно смикаєтесь вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад. І да, пробити можна. Але, по-перше, виціль, по-друге, попади, по-третє, попади саме в ту зону, яку треба попасти, по-четверте, нехай в тебе прокне пробиття, а по-п'яте, в нього для цього три тисячі п'ятсот хп, щоб якщо ви навіть його пробили, він повернув на вас лице і добив вас. От, якось так. Отакий от апарат, отакий от серйозний класний маус. Ну і, в принципі, я думаю, можна переходити безпосередньо до боїв. Отож, поїхали в бій, плюси і мінуси даного агрегата. Ну, кути вниз мінус вісім. Достатньо? Да, для Мауса достатньо. Десь впритул, там в клінчі в якомусь, ну, а- аля клінчі, да, там дистанція рентгена, може у вас десь до когось не догнеться гармата, безумовно. Але загалом цього достатньо. Рухливість, її немає, вона мертва, двадцять кілометрів без турбіни, двадцять п'ять з турбіною, двадцять три з турбіною і польовою модернізацією. Танк не їде, там до двадцять два двадцять три кілометри, це його стеля. Назад їде вісімнадцять кілометрів, від'їжджать прикольно, класно, але загалом машина одного фланга. Приїхали на фланг, стали затичкою, виграли або програли бій, настріляли або не настріляли дамаг, і на цьому для вас бій закінчився. Ну, тому що якось так. Машина одного флангу, і на цьому все. Тому що якийсь умовний поляк або там умовна Є сто там в затяжному бою ще можуть якось кудись переїхати, да, то Маус, на жаль, цього зробити не може. Просто банально фізично. Так виходить, і от це сумно, це безумовно сумно. Тому приїхали на фланг, втекти з фланга – ні. Тому тільки кнопка W, кнопка W за замовчуванням, кнопка W без зупину і так далі. Там такий цікавий у них взвод, дуже веселий, дуже класно, да, тому що важких танків в бою немає, здавалося б, двадцять дев'ять ка хп, але при цьому воювати проти кого мені зараз на фланзі банально не буде, тому що чуваки дуже весело роблять, дуже класно, три бешки і тому подібне, ну от. <laughs> Весело, прикольно, кайфово. Бронювання. Воно реально є. Воно реально присутнє. Ним треба вміти і розуміти, як послуговуватися, але при цьому воно доволі просте насправді. І, власне кажучи, навчитися ним послуговуватися доволі легко. Ну, <laughs> що ще сказати. Доволі легко, доволі просто, тому що це коробка, квадрат, поставили ромб і танкуємо. Десь там підвертаємо, десь довертаємо, десь там домансовуємо, підмансовуємо. Це все ясно, да, це, це все нюанси. Але загалом доволі просте, доволі примітивне, доволі тривіальне, казуальне бронювання, яким дуже легко послуговуватися. Гармата. сто двадцять вісім міліметрів, пробиття на базовому снаряді двісті сорок шість міліметрів і летить дев'ятсот двадцять. Погано, що польот снаряда поганий, як для десятки, що пробиття поганеньке, як для десятки. Хоча, з іншого боку, танк високий, і загалом ці двісті сорок шість це як якісь там двісті шістдесят або там якісь двісті п'ятдесят, да? Ну, тобто, загалом пойдет, але навіщо? Голдовий, підкаліберний снаряд, на жаль, на превеликий жаль, це підкол, вонючий підкол, який нікуди не пробиває, який всюди рикошетить. Зараз ми просто пропушимо фланг, пройдемо в нуль, е, власне кажучи, цей фланг і все. Мені ще треба було давно розвернутися, поїхати по центру і все, ну, але разом з тим є як є. Так от, е, пробиття на подколі в нас триста одинадцять міліметрів, така сама альфа чотириста дев'яносто, м, польот тисяча сто п'ятдесят. Польот нормальний, пробиття такое, подкол сам по собі фарш. Ну, те, що це снаряд, вид його подкол, да?
М, Перезарядка десять і п'ять. Ну, відверто кажучи, Д П М поганенький. Поганенький Д П М, е, немає чого гріха таїти, але загалом нормальний. Типу він, от, от саме нормальний, да, загалом. Оце от із історії, із розряду Іса сьомого і так далі, да, він пойдет, він застарівший, безумовно, да, але для Мауса, для оцього медитативного геймплею, для цього повільного геймплею, для цього, щоб просто, типу, зажати кнопку W і їхати, там час від часу стріляти, да, загалом пойдет. Не найвищий рівень комфорту, безумовно. І з цією ж самою гарматою, але в Е сто, ну, тягатися складно. Але загалом нормально. От просто для, для цього танка, для його стилю гри, для його формації, для того сенсу, який в ньому закладений, нормально, пойдет. Там танка нам не видно, очевидь, ми зараз проїдемо весь фланг порожній, тому що, ну, взвода, які дуже сильно <laughs> весело роблять, да? М-м, зробили цей бій саме таким, яким ви його бачите на своїх екранах. Буде бій з нулем, значить буде бій з нулем. Чому? Тому що, тому що це правда, тому що так воно є, тому що такі вони зараз бої в рандомі, такий він загалом цей рандом, і такий він Маус у цьому поточному рандомі. Тому що можна сказати, ну от не пощастило, такий там бій буває час від часу, але ж насправді так воно є. Один бій такий, другий бій нормальний, третій бій якийсь просто хаотичний, четвертий бій знову такий, як тут. І такі реалії. І показувати вам там якісь бої, там по чотири, по п'ять тисяч регулярно в кожному бою буду робити, це неправда, це буде, це буде брехня, це буде нечесно відносно, відносно вас, це буде несправедливо відносно цього танка і так далі, тому подібне. Тому отакий бій, да, такий бій. Ну а що ти зробиш? Тому я погано стою, мені треба якось вирівнятися трошки. Зараз Бешка хоче вийти у мене барабан розрядить, безумовно. Куди я попав? Куди воно полетіло? Я не знаю. Впритул, скільки там, сто метрів дистанції від сили, да? Да, сімдесят метрів дистанції. Куди воно летить, я не знаю, правда. Я його не проб'ю, тому що, тому що банально, ти подивись, що роблять на своїх бешках. Вони мене, до речі, зараз похоронять, держу в курсі. Тому що... А тому що. Мені хтось поможе ззаду чи ні? О, боже. Вибрати яку бешку стріляти дуже-дуже складно, тому що треба стріляти в шотну, ну, в плані того, що двохшотну, да, щоб просити її ще більше, але при цьому ближче була банально і в більшій видимості була та, що більш фулова. Стріляємо в люк, пробиваємо в люк, ну окей, два ка дамага, в принципі, пойдет. Зараз у нас бій закінчиться чому? Тому що зараз або вийдуть бешки, мене схлопнуть, або наші допушать фланг. І на цьому, в принципі, все для нас закінчиться. Нікого не світимо, нікого не бачимо, ну окей. Поїхали трошки ближче. Отримаємо зараз тички від торта, можливо, потенційно. Тут у мене гармата не догнеться, да, да, да. Даємо тичку в бешку, катим назад, дав каток, якимось дивом, якимось чудом прострелив цей каток. Це, до речі, насправді доволі таки складна задача. Не те, щоб не, не здійсненна, але, але доволі складна. Полетіло сильно правіше, могли взагалі не влучити в танк, але, на щастя, пощастило. Е, бій зупинився, бій дуже сильно призупинився і вповільнився. Тільки за рахунок цього ми зараз даємо який-не який дамаг. Якби бій продовжив йти в тому темпі, в якому він був, то, ну, власне кажучи, наш дамаг закінчився б там на першій тичці по торту, і, в принципі, на цьому все. Там, може б, де, може б, десь ще якусь одну дали б, але на цьому все. Чому у нас альфа летить чотириста десять, якщо у нас написано чотириста дев'яносто, мені невідомо. От, ну, але вже є як є, що називається. Правильно? Правильно.
Не рухайся. Давай. Попали. Дивно. Я здивований, я приємно здивований, але ми якось, якимось дивом влучили. От, тому такий от він Маус. І ви скажете, да, він приїжджає там на фланг, терпить і тому, тому подібне. І ви будете максимально праві, тому що... Я дурачок, я, я біомусор, боже, який ж я біомусор просто. Зараз получу в борт ще одну. Я біомусор, тому що я забув, що він там стоїть, я забув, що він не переїхав, що йому нема куди переїжджати. Коротше, поїхали вже розмінюватися, пофіг. Даємо тичку, вмираємо, якщо що. Ну, в принципі, на цьому все. Тому що, в принципі, більше в цьому бою робити немає чого. Ну, об'єктивно, тому що всіх уже вбили. Всіх уже вбили, всіх похоронили. Ми лишилися із самою бешкою, що називається. Тому я вважаю, ми, в принципі, максимально ефективно розміняли свої ХП. <clears throat> У нас лишилося двісті очків міцності. Це класно, це круто. Це означає, що ми прям максимально, наскільки це було можливо ефективно, розмінялися. Я до поляка вже не встигаю, да? Але й до торта я не встигаю, тому я сподіваюся, що він від, від, від'їде назад. Ми дамо йому тичку, але, на жаль, він назад їхати не збирається. Да, все. чотири сімсот для такого боя пойдет. Нормально, класно, круто. Так от. Ви скажете, скажете, що танк приїжджає і тупо терпить. Да, ви максимально в цьому праві. Він приїхав і тупо терпить. Союзники вас кинули, ви продовжите терпіти, тому що від'їхати нормально ви не можете. Ви терпите, у вас багато ХП, реально є броня, але там один проти двох, проти трьох, проти п'яти, це вже складнувато, що називається. Ну, об'єктивно і відверто, да? Що називається, є як є, нема чого гріха таїти. Перший бій, чотири сімсот дамага, два чотириста заблокованого бронею дамага. Я дуже сильно підставлявся під бешок, бешки дуже добре ре- реалізовувалися насправді. От, тому, ну, якось так. Плюс тисяча асіста. Ну, прикольно, класно, весело. ес те один з кімпи там десь ззаду постріляв, де він там ось. <laughs> І яхтигр заодно. Замість того, щоб приїхати до мене в притул, але насправді це добре, що вони не приїхали, тому що вони мені заважали танкувати, розмансовувати, плюс банально заважали б мені накидувати дамаг, тому що самі б цей дамаг крали. Топ один <clears throat> по команді, чотири сімсот, один фраг, поїхали в другий бій. Зараз зіграємо бій там на якісь два ка дамага, в принципі, класичний, <laughs> і на цьому завершимо. Отож, приїжджаєте, терпите, багато ХП, можна розмінюватися. Не танконули тичку, вас пробили, банально там якусь дірку в масці або ще кудись, ну окей, не біда, знову ж таки у вас багато ХП. О, три арти, о, п'ять арт по факту. <laughs> От зараз буде справжній бій на Маусі. Реальний бій на Маусі. Бій, який у вас, у вас буде завжди і регулярно, тому що ми приїдемо в центр, тому що в низ я їхати сенсу не бачу, відверто кажучи. Хоча, в принципі, блін, може... Може заїхати через центр. Хм. Хм. Цікавий баланс, у них ка пе зе Е п'ять, у нас два Мауса. Це геніально, це прекрасна гра, вона феноменальна. Їй немає рівних. М-м. Три арти. Ні, поїхали наверх. Поїхали наверх, будемо терпіти, будемо терпіти від арти. Чому? Тому що моя задача показати вам реальність і об'єктивність, як воно є. Показати танк об'єктивно. А об'єктивно, Ви будете вмирати від арти завжди і всюди. У вас буде перманентний стан завжди і всюди. Вас буде лупити арта завжди і всюди, де вона зможе до вас дотягнутися. Чому? Тому що танк не їде. Багато хп, тобто арта може просто весь бій зажимати кнопку, не відпускаючи, там, попивати своє пивко, потягувати, да? Витирати клавіатуру від цього пива, і все в неї буде гаразд. Тому це буде реально, це буде чесно, це буде правильно. Якщо ми зараз покажемо вам бій, в якому у <laughs> нас просто збриє арта, в якому ми дамо два ка дамага, будемо перебувати в вічному стані, у нас біомусор поїхав вниз, повністю грати на два сім сім, на Е п'ятдесят. Ну, біомусор, вони кончені, у них біди з башкою об'єктивні, тому що <clears throat> ми повністю кинули верх, нас зараз зажмуть там справа, зажмуть ось тут зліва, при тому, що у нас імбалансний респаун, у нас сильний респаун, з якого можна просто стояти, ось сюди під'їжджати і вбивати повністю машини супротивника, а потім передавлювати, перепушувати і догравати бій. Чому ми цього не робимо? Ну, мабуть, тому що у мене біосміття в команді, ну але що поробиш? Ну, будь ласка, всі ХП оторвало, чувак без закалки, без загартування, в принципі, цим все сказано. Причому обидва, що Е п'ятдесят, що два сім сім. Ну, що, що ще додати, що називається, да? Тому е- їдемо, терпимо, все як завжди. Договорюючи про Мауса. Машина нішова, машина під конкретний геймплей, машина під конкретних любителів цього геймплея, і не інакше. Е, машина, яка, на жаль, на превеликий жаль, в сучасному рандомі не може е, цілеспрямовано грати в результат, тому що попали на Мурованку, забули про результат, попали на Прохорівку, забули про результат, на Малинівку те саме, там на якісь степи, я не знаю, на, як, на якусь... О, на якісь степи, на якийсь, на якусь Малинівку і так далі, забули про результат. Хорошо. Пробріття організовують уже, провіряйте. Ну, стоїмо, терпимо, а що робити? Ви скажете, ну, одіть з-під арти. Не можу, у мене союзники не поїхали грати, власне кажучи, в цю сторону, тому там зараз <laughs> два танка з комесом триста сорок, тому я не можу нікуди від'їхати, я буду тут стояти і вмирати до кінця бою. Ну, тому що така от гра, тому що такий от цікавий баланс, і тому що з імбалансного респауну у мене союзники не хочуть нічого абсолютно робити. Даємо тичку Мандрагорі, отримуємо тичку від ТВП, зараз отримуємо ще одну потенційно, нас розривають в хламіну, але в цьому вся суть. Таким і має бути другий бій, тому що в першому бою ви побачили дуже неправильний бій, в тому плані, що він дуже правильно починався, так як він зазвичай починається в цій грі, а потім якось дуже-дуже неправильно закінчився, тому що він призупинився, замість того, щоб закінчитися за лічені, я біомусор, закінчитися за лічені секунди, він дуже-дуже довго тривав. Я біомусор чому? Тому що він заїжджав на холмік, на, на пагорб, да? Я цього не побачив, я не звернув на це уваги, тому дав тичку в каток, тому що намагався цілитися, цілитися йому в вилицю. Тому я кончений, це повністю мій провтик, він мене прострелює в ен ел де, тому що воно зараз для нього під дуже-дуже зручним кутом. ТВП стріляє фактично як цикл зараз, чому, навіщо, не зрозуміло. Кидаємо Мандрагору, отримуємо кучу дамага, отримуємо ще дамаг від ТВП, назад їхати нема сенсу, тому що нас ззаду розорвуть, роздеруть в хламіну, зараз нам спереді прокине ка пе зе, і з боку зараз вийде ес те два, і взагалі який хаос, і я не знаю, чим ще забивати вам ефір, тому що мене деруть просто в хламіну, а чим вам ефір забить, я не знаю. От, тому, тому да. Коментування рівень Бог.
Чому досі знову не кидає арта, я не знаю насправді. Кидаємо тичку з катком, мансуємо, танкуємо. Нас не пробивають чому? Тому що банально вони не попадають в зони, в які ціляться, або, або стріляють банально неправильно. Тому що е, насправді Маус доволі легко пробивається. На ньому як легко танкувати, так він так само доволі легко пробивається. І чому вони не пробивають? Тому що банально не попадають в правильні зони. Вони стріляють, скажімо, в щоку, попадають в маску, або стріляють в щоку, попадають в скос, або стріляють в борт, попадають в ВЛД, і так далі, тому подібне. Тому <clears throat> ми живемо з однієї простої причини. Чувакам просто не щастить. Закинемо тичку в лючок, тут тичку в лючок не, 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 не проканає, тому що банально у нас снаряд полетить сильно лівіше. В нього кумис триста десять, у нас є шанс його затанкувати. У нас є шанс зараз дати йому тичку потенційно. Даємо тичку, шкода не підпал, він зараз нас добиває, або ні, не добиває, в нього альфи, має забракнути, по ідеї. Що ти робиш, чел? Хорошо. Тупо в ВЛД, тому що танк у нас високий, танк дозволяє стріляти в ВЛД машинам супротивника впритул, бо для нас там броні фактично немає. Там з боку ТВП, там з боку ушки. Що робить в цьому бою, я без поняття реально. Я не знав, що в ньому робити і хвилину тому, і зараз не знаю. І нічого, в принципі, за цю саму хвилину не змінилося. Де він там є, я його не бачу. Чому мене досі не пробрило ТВП, я не розумію. Чому мене досі не запушили, я теж не розумію. М-м- Дивіться, в принципі, три дамага є? Є. Зараз ви ще одну тичку пристроїть, і, в принципі, на цьому можна закінчувати, тому що буде чотири ка середнього за два боя. Перший бій хороший, по факту, да, попри, попри те, що він починався як не дуже хороший. Другий бій поганий, але загалом класичний, який він у нас зазвичай буде. Але в цьому бою, насправді, ми дуже-дуже-дуже добре пожили, тому що я не знаю чому, ну, отак от вийшло. Хоча, насправді, знаю, знаєте чому? Тому що в ТВП нема пробиття, в неї кумис триста десять, в СТ два нема пробиття, в нього кумис триста... Скільки там, до речі, скільки кумис в СТ-шки? триста десять, по-моєму, так само, да? По-моєму, триста десять. І в оцього клієнта кумис, по-моєму, триста двадцять, щось таке. От тому за рахунок цього ми, ми пожили, ми потанкували, і якимось дивом, просто якимось чудом ми зажили і не откисли ще сильно-сильно раніше. Не довертайся, будь, будь ласка, нікуди не довертайся, але підпал. Ні, підпал не дамо. Е, поїхали вперед, тут вже нема що робити, ТВП зараз откиснув від усіх, окрім мене. Єбер десь досі не світився, десь в кущу якомусь стоїть. Мандрагора кудись втекла, по ідеї, або стоїть все зараз в кущу, прямо тут ось перед нами, під носом. Єбер, а, Єбер втопився. Ой, хух. Ех, зараз би до нього доїхати і просто на нього впасти. Ммм, яка була б ляпота, правильно? Правильно. Але, на жаль, рухливість е, грає з нами злий жарт, тому що, як я сказав, танк одного фланга, танк однієї позиції, приїхали і все. Від'їхати втекти не можна, ну, не виходить. Поміняти фланг не виходить. Е, на стадії добивання в кінці, а у нас стадія добивання триває зазвичай третину бою, да? Це зараз просто, просто був довгий бій, нам пощастило. Е, зазвичай стадія добивання там триває десь третину бою, і доїхати кудись на стадії добивання майже неможливо, ну, тому що двадцять кілометрів їде танк, ну от і все. Але загалом, договорюючи і завершуючи думку про Мауса, щоб ми потім не витрачали зайвий час на підсумках. Машина нішова, машина під конкретне спрямування, машина під медитацію і відпочинок. Нет, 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 нет.
Він втопиться, да. Він просто втопиться. Ех, да. Ну, Маус зробив те, що я хотів зробити насправді. Да, все. Отак от. Так от, машина під конкретну ціль. Відпочинок. Ну, хоча, з іншого боку, тут треба так сильно мансувати і думати в плані того, як довернутися, підвернутися і так далі, що <laughs> відпочити не дуже вийде, але загалом е, повільний танк, невисокий Д П М, е, залученість в бою не така висока у вас в плані того, що типу, там поставили ромб, танкуєте, там вперед, назад дергаєтесь, смикаєтеся, ну і окей, там час від часу повернули башту до летичку, ну і все на цьому. От, якось так. Тому е, крутий, класний, веселий. Може танкува-, танкувати, давайте підіб'ємо підсумки, да, і продовжимо підсумки загалом. Ну, типу, підсумки бою підіб'ємо і продовжимо підсумки гайда. От, якось так. Е, другий бій, три тисячі п'ятсот дамага, всього-навсього, шість ка заблоченого, двісті п'ятдесят асіста. Е, по команді це топ два результат. Ну і загалом окей, класно, кайфово. Підбиваючи підсумки. За два боя в нас вийшло чотириста середнього дамага, шістсот асіста, чотири тисячі двісті середнього блока. Оце серйозно. чотириста дамага, чотириста середнього блока. Е, класно, кайфово, круто. Так от, завершуючи про Мауса. М, танк нішовий, танк специфічний, танк під конкретну задачу, танк, е, на любителя, м, танк для медитації. Але, на жаль, для медитації під трьома, під, під трьома артами. На жаль, для медитації в рандомі, в якому танки гасають зі швидкістю шістдесят-сімдесят кілометрів. Е, під медитацію проти кумулятивів триста сорок у важких танків і так далі, тому подібне. Е, специфічна машина, е, унікальна, безумовно, унікальний геймплей. М, задача на танкування, будь ласка. Танкувати лобом, будь ласка. Танкувати бортом, будь ласка. При цьому огризатися дуже-дуже довго, тому що якщо вас навіть пробили, у вас є запас Х П, будь ласка. Одним словом, машина не універсальна, на жаль. Так само, на жаль, не метова, тому що бракує рухливості, ну і загального комфорту гармати в плані там Д П М, пробиття і тому подібне. М- Але в цілому, в цілому, хоч він і не є актуальним, на жаль, і не може гратися на всіх мапах, на всіх сетапах, там, в усіх ситуаціях і тому подібне, тому дуже залежна машина від команди, від сетапу, від карти. Е, попри все це, машина вартує уваги. Машина, як я сказав, унікальна. Тому за унікальним experience ом, за унікальним досвідом, Маус — це те, що вам потрібно. В принципі, на цьому все. чотириста дамага, чотири тисячі двісті натанкованого, класно, круто, кайфово. Бої насправді доволі шаблонні. Перший бій турбіна, але яка потім якимось чудом різко зупинилася. Там у нас мало бути півтора дамага на цьому все. Ну а другий бій — класична історія, коли союзники не поїхали вверх, ти живеш в повному оточенні, якимось дивом, якимось чудом, тому що я зіграв перед гайдом, на ньому був бій, і там мене прям просто розодрали в хламіну, приїхали три танка, просто закрутили мене, вбили і все. Бо союзники мене вирішили не грати місто. От, тому пожили, посейвилися, постріляли. Постріляли небагато, тому що супротивників було не дуже багато, плюс атички руїни дуже сильно. От, але загалом нормальний, пристойний результат. І нормальний, пристойний танк. Танк на любителя, танк для справжніх чоловіків, е, сильний агрегат, агрегат підвищеної сильності, що називається. Ну і якось так. Грайте в цю гру скіловано, або не грайте в неї взагалі. Ну і, звісно ж, не грайте на арті. На все добре.